Ласкаво просимо на YouTube канал. Оновлений A один Cobra дві тисячі двадцять шостого року став свідченням того, як легендарна бойова машина минулих десятиліть може отримати нове життя в сучасних умовах. Для України, яка активно модернізує свій авіапарк, цей гелікоптер став символом поєднання перевіреної бойової ефективності та новітніх технологій. Завдяки глибокій модернізації Cobra отримала сучасну авіоніку, покращену броньову захищеність і здатність використовувати широкий спектр озброєння, що робить її цілком актуальною у конфліктах двадцять першого століття. Нова версія A один отримала сучасну електронну систему управління польотом, що суттєво підвищує точність маневрів і стабільність у складних умовах. Пілоти тепер мають цифрові дисплеї, інтегровані з навігаційними та прицільними системами, що дозволяє вести бойові дії вдень і вночі з максимальною ефективністю. Додатково встановлені сенсори попередження про ракетні атаки та система активного захисту, яка підвищує виживаність екіпажу навіть у зонах, насичених протиповітряна оборона. Силова установка оновленого A один Cobra дві тисячі двадцять шостого року базується на потужних турбінних двигунах, які забезпечують більшу швидкість, економічність і надійність. Завдяки покращеній конструкції гвинтів знижено рівень шуму, що дозволяє гелікоптеру діяти непомітніше під час виконання розвідувальних або ударних операцій. Модернізована трансмісія та підсилена система охолодження двигунів дозволяють працювати навіть у екстремальних кліматичних умовах, від пустель до високогір'я. Українські військові високо оцінили A один Cobra як універсальний бойовий гелікоптер. Його озброєння включає керовані ракети Hellfire, некеровані снаряди, гармату калібру двадцять міліметрів та можливість інтеграції українських зразків озброєння. Завдяки точності ударів і маневреності, Cobra ефективно виконує завдання підтримки наземних військ, знищення бронетехніки та проведення швидких рейдів у тил ворога. A один Cobra дві тисячі двадцять шостого року – це приклад успішної модернізації бойової техніки, яка довела свою ефективність десятиліттями бойового застосування. Для України ця машина стала не лише додатковою одиницею на полі бою, а й елементом переходу до нових стандартів ведення сучасної війни. Гелікоптер поєднує простоту обслуговування, бойову міць і технологічну гнучкість, що робить його ідеальним вибором для майбутніх операцій українських збройних сил.